Доки чоловіки воюють, жінки дбатимуть за безпеку у громаді. На Рівненщині на варту заступила перша добровільна пожежна команда. Вона суто жіноча. До неї записалися місцеві жительки, які зголосилися виїжджати на пожежі та різного роду надзвичайні ситуації. Для цього вже пройшли спеціальні навчання. Вишкіл для них влаштували професійні рятувальники. Як майбутні помічниці надзвичайників подавали воду і надавали домедичну допомогу, дивіться далі.
Доки чоловіки б'ють на фронті ворогів, жінки беруться гасити пожежі. У громаді під Рівнем панянки організувалися і створили добровільну пожежну команду. До бригади зголосилася двадцять одна жінка. Це місцеві жительки, кожна з яких має роботу, але за сигналом тривоги усі стають рятувальницями. Команда нині проходить навчання.
На плечо опирайся, дивись. Або на плечо бери, тобі теж.
Тетяна щойно подала свій перший водяний ствол. Жінка умовно гасила вогонь.
Головне, оце як взяти ногами упор, то воно, в принципі, ну, не шатає. Трошечки воно хитає, ну, я б не сказала, що сильно важко.
А досвід дівчатам передають професійні рятувальники.
По прибуттю на любу пожежу робиться попереднє розгортання. Порожній рукав орієнтовно кілограм сім-п'ять. З водою він наповнений дев'яносто кілограм. Пожежі є різної складності, але це відпрацьовується, в цьому складного нічого немає.
Завдання добровольців – стримати вогонь чи почати ліквідовувати надзвичайну ситуацію ще до приїзду рятувальників з державної служби. Якщо є потерпілі, надати їм домедичну допомогу.
Не дихає. Або видихнув один раз. Ми не гаємо часу. Два вдихи, тридцять натискань. Прошу. Ми навчали дівчат, які не є медиками. Вони можуть зупинити масивну кровотечу і можуть врятувати людину при зупинці дихання і при зупинці серцевої діяльності.
Нога Так, тримаю.
Ви завели її, перехватили.
Це підняла.
І ось у вас два важелі. Ось дивіться, за коліно.
І до себе.
Ось так. Два важелі у вас.
Надійка, ти така легка.
Людмила щойно врятувала свою колегу, яка буцімто знепритомніла. Жінка вирішила стати рятувальницею після того, як її чоловік загинув на фронті. Життя Віктора Русила обірвалося цьогоріч на початку лютого під Бахмутом.
У мене троє діточок, і навіть якщо ми живемо в цивільному житті, у нас кожен день є небезпека, кожного дня. І я е, вважаю, що кожній людині треба мати і вміти, і знати, е, як надавати домедичну допомогу, обов'язково, і практикувати.
Поки жінки-вогнебориці на виклики не виїжджали, проте готуються до будь-яких надзвичайних ситуацій.
У цій громаді вже працює чоловіча добровільна пожежна команда, тепер буде ще й жіноча.
Ми від, недалеко знаходимося від об'єкта критичної інфраструктури, тому все можливо. У нас зараз воює призваних, вірніше, мобілізованих більше трьохсот чоловік. На території громади мешкає п'ять тисяч вісімсот мешканців, але у нас досить таке велике розгалуження населеного пункту, складає сто три квадратних кілометра, і віддаленість така досить так суттєва.
Центр безпеки громадян у Великій Омеляні відкрили ще на початку повномасштабного вторгнення. Вже мають три пожежні автівки. Загалом на Рівненщині діє понад два десятки команд із вогнеборців-добровольців. Тепер на варту безпеки заступила і єдина в області жіноча пожежна команда. З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.